Загадка, що тане на морозі мінус 12? Відповідь правильно, заряд вашого електромобіля. З вами Вадим, канал Електрофікація. Сьогодні поговоримо про зимову експлуатацію Volkswagen ID Unyx. Electrification. Сьогодні у нас досить прохолодно, але скло не замерзло. Я хотів показати, як швидко буде розмерзатись автівка. Але ми з вами зараз перевіримо, як швидко вона нагріється для комфортної температури в салоні. Тому що я зараз маю завести свого сина у дитячий садочок і хочу, щоб автівка була вже дуже тепла, коли він зайде всередину. Одразу ми вмикаємо кліматизацію нашу. Потрібно увімкнути підігрів сидінь. Дружині також можна ввімкнути. На жаль, сину ми не можемо в автокріслі вимкнути підігрів, але в нього досить тепла накидка є. І взагалі задні сидіння не підігріваються. Хоча в нашому випадку, якби вони навіть підігрівалися, ну це б нічого не дало, тому що автосидіння дитяче, воно все-таки не підключене до мережі автомобіля. Досить швидко вже починає тепліти в машині. Поки автівка буде розігріватись, ставимо авто на 22 градуси, ми можемо піти і прогулятися з собакою. А тим часом автівка нагріється тих 5-10 хвилин, і все буде дуже-дуже тепло і розігріто. Це прям супер. Прогулялись ми буквально 3 хвилинки. Не дуже сильно вона хотіла зараз іти кудись за будинок. Машина, я думаю, вже нагрілась, тому що ми включили максимальний дефрост на лобове скло, і вона таким чином досить швидко нагрівається всередині. Що, Лола, тепло в дупцю тобі трішечки? Поїхали, будемо забирати наших членів сім'ї. Взагалі у мене, як і у багатьох електромобілістів, автомобілістів, було таке побоювання, у когось претензія до електромобіля, що він погано працює саме взимку, що ємність його акумулятора досить швидко виходить. Про це багато хто говорить, в тому числі фізика та хімія. Зрозуміло, що це природній процес, тому що температура, там я не буду вдаватися в ці деталі, тому що не є спеціалістом, але приблизно якось собі розумію, що хімічні процеси, котрі протікають в акумуляторній батареї, в мінусових температурах, там ті катоди, аноди, ще там щось, воно якось не так гарно віддає енергію, або навпаки, воно якось більше її втрачає, більша втрата йде. Але ми перевіримо, як працює саме ID Unyx взимку. Зараз настала зима така справжня, 10 градусів, вночі буде там 15, 18, 20, і В таку погоду саме більше я переживав, що автівка буде неюзабельною, так би мовити. Тому у цьому відео я хотів би якомога ширше показати, як взагалі веде себе Volkswagen ID Unyx взимку, всі його можливі недоліки або переваги, в тому числі і запас ходу, а також як автівка взагалі тримає дороги, як швидко вона нагрівається і чи взагалі зручно користуватися взимку електромобілем, в тому числі Volkswagen ID Unyx. Поки я це все говорив, авто нагрілося буквально, ну скільки там, 5 хвилин, напевно. І давайте ми зробимо так. Що стосується запасу ходу електромобіля цього Volkswagen ID Unyx, ми засічемо ємність акумулятора 80, він зараз у нас заряджений повністю. Ну, я вважаю, що це повністю, тому що я тримаю рівень заряду акумулятора між 80 та 20%. Тому 79 – це, можна сказати, повний заряд акумулятора. Подивимося, наскільки нам вистачить саме цих 60% від 80 до 20. І більше, я думаю, їздитимемо зараз по місту, так як ніяких далеких поїздок не передбачено. Можливо, якщо в таку погоду і ми поїдемо кудись, то це буде окреме відео. Тому давайте скинемо наш trip distance на 0. Є 0 кілометрів, 79% за батареї, запас показує нам 211 кілометрів. Орієнтуватись зараз на нього ще важче, ніж влітку, тому що машина простояла тут зараз тих 10 хвилин, що ми з вами говорили, що вона нагрівалася, і вона зараз, наприклад, може думати, що вона таким чином буде 100 кілометрів їздити. Але поїздки, як я казав, будуть короткі. Я думаю, взагалі в мене поїздка складає, наприклад, тих самих там 3-5 кілометрів, але вона досить часта, але через певний проміжок часу. Якось так. Тобто я їду зранку, потім я можу в обід поїхати, потім ще раз, ще раз заїхати, малого забрати з садочка, привезти, потім поїхати ще далі по своїх справах. І таким чином автівка все-таки встигає охолонути, і кожного разу, коли я приходжу і сідаю до неї, її потрібно розігрівати по-новому. Через це я відчуваю, що набагато зменшився запас ходу. Знову ж таки, по тих плюсах-мінусах, зараз я бачу явний плюс – це швидкість нагрівання цієї машини. В 5 хвилин і в салоні супер тепло, комфортно, я вже готовий роздівати, знімати шапку, знімати куртку, хоча на вулиці мінус 8 вже трішечки піднялась температура. Ось ми простояли з вами на пічці <laughs> і показує 86 кВт на 100 км. Хочу сказати, що користуватимуся автівкою я одразу максимально комфортно, я не буду економити, я не буду там вимикати пічку, не буду вимикати опалення. Навпаки, я в таку погоду вмикаю максимально всі засоби підігріву, сидіння, керма і користуюся всіма тими функціями, котрі доступні в цій автівці, в тому числі максимальний обдув лобового скла, тому що самого підігріву тут немає, але Є можливість швидкого обдуву, і це також нагріває скло, і в таку погоду, коли йде сніг, він не так намерзає. Я знаю, що в Теслах є можливість підігріву саме зони, де щітки. Це все-таки, якщо навіть немає цілого лобового скла, зона щіток — це дуже прикольно, бо вони намерзають цей весь лід, ти мусиш виходити, його стукати, обстукувати. А це, звичайно, допомагає. Ну що ж, ми приїхали, перший наш відтінок на сьогодні. Це було всього-навсього 3,5 кілометри, але ми втратили 76%, 76, тобто ми втратили 3% заряду. Хоча наша витрата вже знизилась десь з 86, як вона показувала, до 56 кВт на 100 км. Пічка вже працює не так активно, машина нагрілася і тому, відповідно, витрата на цю частину вже зменшилась. Тобто, якби ми їхали далі, я думаю, що спокійно би впала витрата до 40-30 кВт. Але так як ми вже на місці, <laughs> їхати нам далі не потрібно, тому ми маємо вийти і втратити все те тепло, яке ми нагрівали сьогодні зранку тут у машині. Тобто, в принципі, якби я мав на меті собі трішечки зекономити і продовжити строк дії цієї батареї, котру я зарядив, то я би просто не вмикав, напевно, пічку, сидів би в шапці і в рукавицях. Але я не для цього купував автівку, для того, щоб вставити себе в якісь незручні умови. Я хочу використовувати її наповну, і для мене не є проблемою її підзарядити знову ж таки через якийсь час. Хай це буде навіть кожен день. Що ж, добіг майже кінця перший день нашого експерименту. Ми приїхали, у нас 56% заряду батареї. Цілий день ми їздили, здійснили, як я порахував, 7 повноцінних поїздок. Якщо я рахую за поїздку, це коли я кудись виїхав, розігрівав машину, приїхав, затримався там на годинку, на півтори, на дві, на пів. Ну, так, що машина встигла охолонути, і знову, коли я повертався, вже мусив розігрівати по-новому машину. Це я рахую як одна поїздка. То таких поїздок я здійснив сьогодні за день по місту 7 штук. Плюс ще один раз я поставив машину на розігрів, мусив вийти буквально на кілька хвилин, залишив, щоб на півгодини вона працювала, щоб максимально все відтануло, тому що вона вже встигла підзамерзнути, і це був день, але 12 градусів морозу і трішки снігу було, я хотів, щоб це пороставало. І затримався <laughs> близько години, тому автівка просто простояла, прогрілася, вимкнулася, і коли я повернувся, я мусив заново її вмикати, щоб вона дещо підігрілась, тому що вона встигла вже охолонути. Але менше з тим, 23% заряду батареї ми витратили сьогодні на 38 кілометрів. Ну, якщо порівнювати з літом, то я міг проїхати близько 100 кілометрів на цей заряд. Якщо виходити, міряти не в кілометрах, а в тому, що я цілий день повноцінно користувався автівкою, ні в чому собі не відмовляв, не сидів тут в шапці. Я, бачите, мінус 12 градусів, я собі розстібнутий, я би міг навіть знімати курточку, але просто зараз вже буду виходити. Я їхав у комфорті, тому я вважаю, що це, ну, напевно, досить нормально. Далі я пропоную сконцентруватися вже не на витраті електроенергії автівки, а на тому, як вона себе поводить взимку. Тому що все-таки зима, як я вже говорив, у нас досить сніжна, повноцінна, холодна, слизька. І машина тяжка, але задньопривідна. Тому вона себе поводить дещо по-іншому, ніж я собі уявляв. Привідкрию певну завісу, тому що я вже <laughs> маю певний досвід її користування саме взимку. Я задоволений. Але завтра ми спробуємо її якось трішечки випробувати. Можливо, знайдемо якусь гірку, де ми побачимо, чи зможе вона виїхати. Але для цього мені потрібно буде підстрахуватися, щоб хтось, якщо що, мене випхав звідти. Ранок наступного дня. Мороз сьогодні був мінус 18. Пам'ятаємо, що в нас в батареї залишалось 56% вчора з вечора, коли ми йшли. І зараз цікаво подивитися, скільки буде відсотків заряду батареї через ніч. Машина, скоріш всього, себе якось, можливо, підігрівала, батарею свою тримала, ще якісь, або просто від самого холода втрачала заряд. Давайте перевіримо. Так, добрий ранок, автівонька. Що у нас 55%. Якщо чесно, я думав, що буде менше. Оце 55%, можливо, ми приїхали десь на межі 55-56. Я думав, що вона в мороз мінус 18, ми прийдемо, буде вже 45-48. Ще я помітив таку річ. Зараз вімкнемо драйв. Ось тут, бачите, зелененька така полосочка. І вона менше, ніж на середину йде. Я так розумію, що це батарея зараз охолола, і вона рекуперацію може приймати, ну, на 40% потужності. Тобто батарея через те, що вона холодна, вона не дуже сильно добре заряджається. Потім, після того, як ти їдеш якийсь певний час, цей зелений показничок збільшується і майже до 100% повертається. Є в нас така річ, як оптимізація почати підігрів батареї. Тобто, навіть якщо ми подивимося потенціал швидкісної зарядки, він показує у нас 23%. Якщо почати гріти батарею, через 53 хвилини вона нагріється. Хто в цьому шарить? Скажіть, будь ласка, чи варто вмикати підігрів батареї, якщо я не збираюся їхати заряджатися? Чи це якимось чином покращить ситуацію з батареєю автомобіля, тобто вона підігріється, можливо, вона не буде так швидко розряджатися.
Або ж це допоможе зберегти батарею на довший термін служби, збільшить кількість циклів. Якщо хтось розуміється, шарить, то напишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде цікаво дізнатись, бо мені здається, якби це якимось чином продовжувало строк служби батареї або допомагало збільшити запас ходу, то воно би автоматично вмикалось підігрів. А так ти вмикаєш цей підігрів лише тоді, якщо ти хочеш підзаряджатися на швидкісних зарядках, тому що від домашньої розетки, я так розумію, там невелика різниця буде і на холодну батарею. Ну що ж, давайте зараз зробимо невеличкий зимовий тест для машини. Заїхали ми в сніг. В принципі, на Кугі я би повнопривідній виїхав, скоріш за все. Тут не такий великий підйом, але це задньопривідна автівка. Я бачив, як на менш крутій гірці щойно Мерседес просто не міг їхати прямо навіть. Він його застряг і його пхали кілька чоловік. Тут все-таки електромобіль, він тяжкий, батарея ззаді, вона прижимає також крутний момент одразу. Тому я не знаю, я все-таки надію, що вона зможе спокійно виїхати. Але побачимо зараз. Якщо вимкнути оцей от антибукс, то можна дати в такий момент розкачку, якщо ми трошечки сіли назад. Трішечки от приловчитись треба. Раз, два, три. І все, і ми виїхали одразу. Зараз спробуємо тут розвернутися. Тут досить, досить намело снігу і звичайною автівкою я би вже тут тисячу разів застряг. Не знаю, як має їхати той мужчина на кадіку. Но ми зараз спробуємо виїхати ось тут. Ще раз з середини покажемо вам. Розкачечка така досить легко. Ну, на автоматі не так легко було розкачку зробити. А тут вона і ось газ в пол. І потихеньку, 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 потихеньку машина виїжджає, вона собі шурує нормально. Все, ми виїхали. В принципі, цей тест зимовий вона пройшла. Другий день нашого марафону на одному заряді взимку підійшов до завершення. Сьогодні ми проїхали ще, напевно, кілометрів 70 майже. Хоча це був вихідний день, і я майже нікуди не їздив. Я не знаю, де звідки беруться ці цифри. Але і витрата наша сьогодні склала досить велику частку батареї.
Залишок 31%. Загальний пробіг 92 км. Що я можу сказати ще з недоліків цієї автівки? Це те, що китайський автомобіль не має застосунку, я не можу його, наприклад, зранку прогріти наперед. Це досить сумно, тому що це було би круто, як поки я виходжу з дому, я би собі натиснув на телефоні, і вона би там за 5 хвилин розігрілась. Але ми зараз спробуємо налаштувати запрограмоване підігрівання автівки в конкретний час. Тут є така штука, я не впевнений, чи вона працює, але зараз ми спробуємо. Так, налаштування ці знаходяться десь приблизно, я думаю, в системних. Ні, навряд чи. Клімат-контроль. Теж не те. О, ось тут. Ось тут в нас завтра Sunday. Давайте ми виставимо наш час на 10:30. One time. В неділю. Чому 10:30? Тому що, але ось Sunday. Тому що завтра я маю відвести свого сина на тренування. І саме о 10:30 ми сідаємо в автівку. Тому побачимо, чи буде вона вже тепла. А сьогодні вночі обіцяють мінус 20 градусів. Перевіримо. І ставимо, напевно, ось тут. От. Не знаю, на всяк випадок поставимо іще раз на 10:30. Sunday. І тут. Все, автівка налаштована. Отже, у нас 31%. Я думаю, що сьогодні ми більше їздити вже нікуди не будемо. Завтра о 10:30 прийдемо, подивимося, чи нагрілась вона і скільки відсотків заряду батареї залишиться на ранок. Так, підходимо ми до нашої автівки. Зараз подивимось. Виглядає все так, ніби вона дійсно розігрівалась. Супер. Дивіться, скло. Ось подивіться, яке би мало бути скло, а яке воно є насправді. Тут також все розігрілось. Дзеркала не вмикались, але це таке. Зараз давайте подивимось. О, ого, в автівці тепленько. Дійсно. Єдине, що вона продовжує нагріватися. І 25% заряду. Коли я йшов, було 30, але насправді я ще мусив проїхатись ввечері ще в одне місце. І коли я повернувся, було 27%, тобто 2% заряду батареї. Але кермо вона підігріла, поставила сидіння на двієчку. Дуже зручно, насправді. Я ніколи цим не користувався. Єдине, що можна ще розібратися, як виставляти тут графік.
Schedule. One time. Ага, можна повторювати. Ти можеш собі просто виставити з понеділка. В понеділок, наприклад, нам треба на 7:30, на 7:25. В понеділок. Повторювати. І що у нас? І все, в понеділок завтра буде о 7:25. Прикольно, круто. Так, це з'їдає батарею, але це дуже зручно. Ну і звичайно, що коли ми говоримо про досвід експлуатації електромобіля взимку 26-го року, ми не можемо не згадати про відключення електроенергії через того неадекватного сусіда, котрого ми, на жаль, маємо. Неадекватний сусід – це найм'якше, що ми можемо сказати зараз тут на YouTube-каналі, аби не отримати якийсь бан. Але менше з тим, дійсно, є проблема по всій країні з електроенергією. Діють графіки, дуже суворі графіки через зиму, через різноманітні обстріли, через мороз. І заряджатися не так вже й легко. Ти маєш підлаштовуватись. Якщо ти не маєш вдома можливості, ти мусиш їхати на публічну станцію, там, відповідно, черги, тому що графіки відключення, тому що, наприклад, якщо є певна кількість автівок, які влітку заряджаються кожен тиждень, то взимку вони заряджаються вже 2-3 рази на тиждень, то, відповідно, в 3 рази попит зростає на ці зарядні станції. І навіть якщо вдома у вас є можливість зарядити і якийсь час світло відсутнє, то ти, наприклад, приїжджаєш ввечері, вставляєш зарядку, і машина просто заряджається там не всі 14 годин, а там 5-6 годин, коли світло періодично вмикається. І, в принципі, на день того має вистачати. Знаєте, мені згадується на початку 22-го року, коли на дизелі я їхав і проїжджав повз якусь заправну станцію, де був дизель і не було великої черги, я ставав, заправляв хоча б кілька літрів до повного, тому що, щоб мати можливість далі їздити. Так само і тут виходить. Маєш можливість, приїхав додому, бачиш, що є світло, став на зарядку, заряджай до тих якихось, навіть якщо в тебе 50%, заряджай, тому що не відомо, що буде завтра, скільки буде світла завтра. Хоча, з іншого боку, електромобіль має і плюс в такій ситуації, тому що це все-таки батарея 80 кВт, чи там 75, там 70 кВт. Тобто живити будинок можна практично місяць, якщо обмежити споживання тільки на самі-самі-самі найбільш критичні і нагальні потреби, там котели і тому подібне.
На жаль, в ID Unyx нема розряджалки. Я знаю, що є певні моделі, котрі мають з заводу, наприклад, Ioniq 5 Hyundai, у них навіть є в комплекті, здається, йде оця от розряджалка. Деякі китайські бренди теж вони вже мають таку функцію, цю Vehicle to Home чи Vehicle to Load. І це дійсно в цих умовах круто, тому що якщо ти знайдеш змогу поїхати навіть на публічну дорогу зарядку, за якихось там годинку зарядити майже повний заряд своєї акумуляторної батареї, приїхати додому і живити будинок тиждень умовно. Нікуди не виїжджати, заживлювати тиждень, потім зранку встати, коли там немає якоїсь черги, на вихідні чи в будні дні, і поїхати і зарядити знову. Це непоганий варіант, але, на жаль, в ID Unyx цієї розряджалки від заводу немає. Можливо, є якісь способи зробити її, але на таке я не йду, тому що я вважаю, що якщо це не передбачено, я не знаю, чи розрахований на це інвертор автомобіля, чи не розрахований, тому якби взагалі, загалом може бути для електромобіля плюс те, що він електричний в таких умовах, в котрих ми з вами зараз тут живемо. Але ID Unyx цього не передбачає з заводу. Ось таку от штуку я придбав собі. Авокадо називається. Дуже класна і крута. Взагалі вистачає на 98% зараз заряджена. Сьогодні світла не було майже половину доби. Вімкнулось десь приблизно годинки дві на тому. І все, вона зарядилась назад. Мені для дому вистачає з головою. Тому те, що в автівки немає розряджалки, ну, звичайно, трішечки сумно, але є для цього авокадо. Єдине, що заряджати машину я ним, ну, напевно, не зможу, тому що ємність акумулятора автомобіля 80 кВт, тут 10. Хоча, якщо автівка розрядиться майже повністю, я зможу залити туди, <laughs> це як, знаєте, каністрочка така для моєї машини, 10 кВт, я залью туди п'ятерочку і дотягну до якоїсь найближчої станції публічної швидкісної. Що ж, наша епопея з зарядом 80-20 підійшла до завершення. Я приїхав вже на зарядку, поставив, і воно одразу показало мені 22%. Хоча показувало, коли я щойно ставив, було 20. Теж не може зорієнтуватися до кінця, тому що батарея, знову ж таки, не сильно ще розігрілася, і зараз вона почала розігріватися від того, що вона заряджається, і вона більш коректніше показує заряд батареї. Це моя думка. Що можу сказати? Проїхали ми 105-106 кілометрів на заряді 79-20.
Воно якраз от щойно-щойно висвітилось, і коли я під'їжджав на зарядку. Дійсно, ні для кого це було не секрет, і воно підтвердилось, що запас ходу електромобіля в мороз мінус 18, мінус 20, мінус 15 градусів, ну, він зменшується втричі виходить. Влітку я проїжджав на 100% 420 кілометрів. Зараз я проїхав за 60% 110 кілометрів, грубо кажучи. Тобто за тих самих 100%, якби я зарядив до 100 і виїздив майже до нуля, я би проїхав ну максимум 180 кілометрів. Але це були поїздки короткі, по місту. Батарея навіть не встигала до кінця розігріватися. Через це витрата наша складала, зараз ми подивимось, 39,4, тобто 40 кВт на 100 км. Влітку в мене виходило 18-20, тобто вдвічі більше. Але врешті-решт, що я можу сказати і які висновки я можу зробити? Електромобіль взимку дійсно розряджається набагато швидше, вдвічі швидше, можливо навіть більше. Але чи є це проблемою? Як на мене, це не особливо проблема, тому що якщо ти маєш де заряджати раз на 3 дні, ну це абсолютно не викликає жодних обмежень тебе в твоєму пересуванні, в твоєму плануванні часу, якщо ти маєш можливість заряджатись вдома. Я їздив, як ви бачили, використовуючи автомобіль на всю, вмикав підігрів, їздив короткими поїздками по всіх своїх справах, не залишав його десь і йшов пішки, тому що, щоб не розряджати батарею, все нормально. Я нагрівав його до 22 градусів в салоні, тут було тепло, жарко, хоча на вулиці мінус 15. Ну і основна фішка електромобіля – це, звичайно, що режим рекуперації. Я їздив тільки на ньому, виключно. І якщо на дуже низькій швидкості АБС, він може не спрацьовувати. А тут, ну, взагалі не користуєшся гальмами. Якщо є відтінок дороги, де вона йде вниз, в поворот, ну, навіть трішечки стрьомно нажимати на гальма. А тут ти відпускаєш педаль газу, машина продовжує їхати, але вона зменшає швидкість дуже швидко. І прогнозовано, і керовано. Тобто ти можеш далі керувати цією машиною. І в таких ситуаціях, ну, це дуже, дуже круто і дуже класно. І цим я, напевно, ну, найбільше задоволений. Так як тут ти відтормажуєш точно так, як тебе вчили в ДОСААФі, двигуном, не користуючись гальмами. Пам'ятаю, вчитель говорив, на зиму забудьте про педаль гальм. Тут про них можна дійсно забути. Тому не бійтесь електромобілів взимку, це не так страшно. Тим більше, якщо у вас є можливість заряджання вдома або десь в офісі, не знаю, на роботі, Це дуже круто, дуже легко. Раз на 2-3 дні ви заряджаєте собі свою машину, їздите в суперкомфорті. Я думаю, що нам ще вийде в цьому році зняти дальню поїздку при такій мінусовій температурі, а якщо ні, то не вдасться. А ви підписуйтесь, відео час від часу виходять часто, інколи я можу затриматись на кілька місяців, ну просто не було у мене на це часу. Вибачте, хто очікував нових відео. Дякую, з вами був Вадим, канал Електрофікація. До зустрічі!